Так, англійську мову ви ще не вчили. Розповідаю про новий тренд у навчанні Microlearning або One Bite Study, тобто мікронавчання на один укус. Світ змінюється із шаленою швидкістю. Нові технології змінюють ринок праці і диктують свої правила. І нам потрібно постійно адаптуватися до цих змін, постійно розширювати свої компетенції, постійно поглиблювати кваліфікацію. Виграє той, хто адаптується найшвидше, хто має найбільше навичок. Сьогодні я представляю вам інноваційний спосіб здобувати знання. Я рада представити вам Study Plays. Вам більше не потрібно обирати між англійською мовою та прокачкою своїх професійних навичок. Це платформа міні-курсів, де ви можете прокачувати англійську і себе одночасно. Обирайте цікавий вам напрямок: кар'єра, бізнес, психологія, фінанси, English Pro. Вивчайте його із зірковими експертами і паралельно вчіть актуальну англійську лексику. Заходьте на платформу Study Plays. Це ваша можливість дуже швидко отримати саме ту порцію знань, саме ту навичку, яка потрібна просто зараз вам для того, щоб покращуватися у кар'єрі, бізнесі, особистому житті та досягати своїх мрій.